Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я жила життя. Сьогодні неділя. Неділя – це день церкви. Але перед церквою сьогодні було дещо важливе. Сьогодні була перша хокейна гра Теодора. Бірюзова команда проти жовтих. У зв'язку з тим, що це малюки і не так, що прям всі хочуть побачити перемогу, але воно було справді як, як справжня гра зі своїм таймінгом. Тобто не рахували, хто там що куди, або я про це не знаю. Але був таймінг, вони там всі були круті. Також це перевірка їхніх якостей. Їх постійно тасують на різних місцях, тобто Теодор був і голкіпером, і нападником. І я, я так радію, що цей день почався з хокею. Тобто о сьомій годині ранку, о сьомій тридцять ми були на арені, і я допомагала йому перевдягатися. Але після того о вісім годин ранку вже була гра. І це класний старт дня. Я з захопленням подивилася, назнімала відосики, відправляла Максиму, коментувала там щось. Ну, мій день справді зробила ця гра. Я дуже люблю, коли Теодор ходить на хокей. І люблю, тому що я бачу, як він росте на льоду, як у нього виходить щось, що не виходило. Це дуже швидко і, і йому подобається. Я дуже люблю, коли він ходить на хокей. І я рада, що я все ж таки дала собі і йому цей <laughs> шанс знову в цьому всьому участвувати. Потім ми були в церкві, потім ми були вдома, але вдома у нас бабуся. Вона е, з Бритиш Коламбії, ми гостювали в неї влітку. І зараз вона приїхала не до нас, вона приїхала до своєї дочки, що народила в Едмонтон. Але в нас вона гостює кілька днів. І, боже, вона така класна людина. Мені так приємно з нею спілкуватися. Ну, вона і шістдесят з чимось років, тобто вона віку моєї мами. Вона бабуся для дітей. Але Теодор перший біжить до неї обніматися, бо там в церкві теж зустрілися, і Теодор з нею обнімався, я з нею обнімалась, вона запрошувала в гості, я їй подарувала хустину е, з картою України. І вона така приємна, і вона допомогла поремонтувати Теодорові шкарпетки, бо вона вміє в'язати. А я тим часом поремонтувала інші шкарпетки і штани. І день сьогодні довгий, і домашній, і ми і готували разом, і багато говорили. З Теодором скакали на батуті. Класний день. Вже починає бути холодно, бо сьогодні дуже сильний туман. Але, незважаючи на це, ми їздили, приїхали, все нормально. І сьогодні класний день. Дуже класний для того, щоб бути в цьому місці, де я зараз.
Я записую відео з туалету, тому що Теодор заснув. Причому, що за п'ять хвилин до того, як заснути, він прийшов на кухню і сказав: "Я не можу спати". Я кажу: "Так не спи, просто ляж, лежи собі". Через п'ять хвилин зайшла, а він спить. Такі. Час запиту про mortgage наближається. Я думаю про це дуже сильно. Дуже сильно про це думаю, враховуючи, що кредитний рейтинг ще виріс. Будемо бачити. Будинки, правда, класні. Вибачте, класні будинки вже розпродали. Сподіваюся, що щось з'явиться класне для мене. Дуже хочеться жити в своїй хаті. Дуже хочеться жити в своїй хаті. Я вже подумки меблі переставляю з місця на місце. Купляю холодильники, пральні машини в кредит. Не знаю, побачимо. Побачимо, як воно там далі все буде. Також я не розповіла про це вчора, але тут мала розмову з дідусем про те, що треба написати заповіт якийсь, мабуть. Того, що він каже: "Ти не знаєш, що з тобою станеться, а що буде з Теодором, якщо ти раптом крякнеш". Каже, треба написати, каже, он ми, каже, з жінкою, у нас вся власність на два імені. Того, що, каже, якщо не на два імені хтось із нас крякне, то буде біда. А от якщо ти крякнеш, що буде Теодор робити? Я кажу, та я думала шляхи там, хто його буде доглядати. Він каже, ну його ж, мабуть, відправлять до Макса. Я кажу, ну, звісно ж, відправлять, мабуть, якось до Макса. Але це все ж не просто, плюс в Україні війна, і туди, і сюди, і небезпечно, <laughs> ну, типу, відправляти дитину в Україну трошки небезпечно. То тепер треба ще подумати про те, що, що буде, якщо я крякну, і треба знайти виходи з цієї ситуації. Завтра на роботі подумаю, а що. О, також бабуся сьогодні приготувала такий хліб, знаєте який? Український. Той, який це в Києві е- з дорогих, чорний хліб. І він такий смачний, і в нього скоринка така класна. А я їм кажу, так ви намажте скоринку чесником. Вони такі, та ні. Я кажу, та намажте. Намазали скоринку чесником, все, favorite food. Завтра роблять ще один такий хліб. Це вперше я смакувала такий самий хліб, як в Україні. Він дуже смачний. Це спеціальний рецепт, домашня пшениця, ціль, цільнозернова там туди-сюди, а от смак такий самий, як український. На цьому все. Завтра починається робочий тиждень. Я пішла терміново спати. Дитині вже запакувала lunch kit. Завтра наберу водички, якщо не забуду, і, і все. І буду йти на роботу. Не люблю дуже складати їду на, на наступний день. Не на наступний день. На наступний день люблю, не люблю складати їжу в школу.
Не люблю готувати їжу. Що я оце не люблю складати їжу? Не люблю готувати. Люблю, коли кожен сам собі готує. Це проблема, коли маєш шестирічну дитину, і він сам собі не готує. Хоча каже, що у нас вдома буде сам готувати. Максим каже, що коли приїде, теж буде готувати. Не можу дочекатися. Приїжджайте, готуйте. На цьому все. Гарного вам дня. Цим запорєбрічним скоріше вже б ласти склеїть. Всім українцям гарного дня. Па-па!